Вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Бажаємо вам в новому році йти до мети, досягати своїх цілей, любити свою справу. Нехай підтримка рідних і близьких допомагає вам в цьому.
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде наповнений лише теплими, світлими та приємними моментами.
Шановні колеги, дякую усім за сумлінну роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую нашим захисникам за те, що дають можливість працювати і виконувати свою роботу. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю нам миру і нехай наше бажання здійсниться.
Хай новий рік принесе нам таку омріяну, таку довгоочікувану перемогу. Хай всі захисники, наші герої, повернуться живими та здоровими до своїх родин.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Бажаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий.
Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує новий рік.
Бажаю всім колегам в новому році щастя, здоров'я, успіхів, кар'єрного зростання і всього-всього найкращого.
З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю, щоб уміли ви радіти, щоб раділи, наче діти, щоб здоровими були і щоб все перемогли.
Дорогі колеги, з Новим роком! Нехай цей рік принесе всім нам багато нових досягнень, просування в роботі, радісних подій, щоб нові починання приносили перемоги, мирного неба і міцного здоров'я.
Вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю, щоб все найгірше залишилося в старому році. Нехай попереду нас чекає тільки хороше. Успіхів у роботі, міцного здоров'я, підтримки рідних і близьких. Нехай вистачить сил і терпіння на весь рік. Нехай здійснюються мрії, миру всім нам та найшвидшої перемоги.
Переддень Нового року, перш за все, бажаю перемоги нашої держави над рашистською Росією. Здоров'я всім, моєму колективу мого відділення, колективу лікарні, всім всього самого найкращого.
Щиро вітаю всіх з новорічними святами, а також вітаю ветеранів нашого відділення і всього, всієї нашої районної лікарні. Всім здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба. Хай в ці святкові дні здійсняться всі ваші мрії.
Вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій праці, Щастя, здоров'я і перемоги.
Шановні українці, вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай цей рік принесе для нас багато чого нового і цікавого. Нехай подарує нам все те, про що кожен українець мріє. Нехай він відкриє двері в чудовий світ щастя, тепла, радості, доброти, кохання, благополуччя, достатку, а особливо миру. Нехай цей рік стане роком зростання, все погане забудеться, збудуться всі найзаповітніші бажання. З Новим роком, з новим щастям!
Дорогі мої колеги, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб все найгірше залишилося в старому році, а попереду нас чекало лише все саме-саме хороше. Міцного здоров'я, успіхів у роботі, щоб наша робота приносила нам лише задоволення, підтримки від близьких і рідних. Миру нам саме головне і всього-всього самого найкращого. З Новим роком!
Я щиро вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і від себе побажаю творчого натхнення в роботі, досягнення всіх поставлених цілей. Будьте щасливі, здорові та кохані.
Щиро вітаю з наступаючим новим роком, роком дракона. Нехай він буде для нас щасливим. Всі будуть здорові і основне – всім миру.
Колеги, щиро вітаю вас з наступаючим новим роком. Хочу побажати всім успіхів, досягнення цілей, перспективних планів і незгасних сил з вірою в краще майбутнє. Нехай у ваших домівках панує щастя, у ваших серцях живе любов, а в колективі панує чесність, взаєморозуміння і повага. Миру всім і благополуччя!
Нехай у новому році у ваших домівках завжди панує тепло та затишок.
Простого людського щастя та надії на світле майбутнє.
Вітаю всіх з прийдешнім новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Хай рік прийдешній принесе нам всім мир та перемогу.
Бажаю, щоб рік новий дарував вам тільки позитивні емоції і щоб всі ваші добрі мрії і бажання втілилися у життя.
Щиро вітаю вас з прийдешнім новим роком. Маю велику надію, що цей рік стане мирним для нас і неодмінно принесе багато нових досягнень, світлих радісних подій, щирих почуттів та емоцій. Тож в наступному році щиро бажаю вам міцного здоров'я, достатку, професійного зростання, оптимізму та щасливого мирного життя.
Миру. Миру в нашій державі, миру нашим сім'ям, миру нам усім.
Хай він видасться для нашої України переможним у всіх сенсах, над ворогом, а для всіх інших людей, над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю.
Нехай ваше серце завжди пишається нашою великою нацією, а душа щиро дякує українським героям за світле майбутнє. З Новим роком!
Нехай він буде сповнений радісними подіями, любов'ю та добром.
Бажаю, щоб новий рік приніс у наші домівки мир, злагоду та благополуччя, а рідні та близькі були поруч.
Бажаю вам здійснення самих-самих найзавітніших мрій, здоров'я та щастя в новому році.
Нехай дванадцять місяців цього року принесуть вам радості звістки від ваших коханих і близьких людей. Нехай Бог вам дає здоров'я, щастя, мирного неба над Україною.
Напередодні новорічних свят мені б хотілося вам побажати найперш це віри. Вірте в все найкраще, вірте в себе, вірте в те, що мрії завжди збуваються.
Від імені нашої рентген-діагностичної служби вітаємо вас з цим прекрасним днем, з Новим роком, щастя, здоров'я, благополуччя, радості, тепла, злагоди і саме головне – це миру через перемогу. Будьте здорові!